Небеса несуть хвалу воскреслому Царю Христу, і вся земля вознесе достойний слави наш Господь Ісус. Твою могутність не пізнать, силу твою нам не описать. З небес прийшов, смирив себе, Він помер, воскрес лиш для тебе. Алілуя, Бог всіх небес, Він достойний прийняв славу й честь, царю царів, пану всіх панів. Алілуя, Боги землі, достойний слави, тільки ти, царю царів, пану всіх панів. Алілуя. Ти на Голгофу сам пішов, вечері ти свій знайшов, та третій день смерть утекла, признавши велич свого царя Господа. Алілуя, Бог всіх небес, Він достойний прийняв славу й честь, царю царів, пану всіх панів. Алілуя, Боги землі, достойний слави, тільки ти, царю царів, пану всіх панів. Алілуя. Алілуя.
Алілуя, Бог всіх небес, Він достойний, прийняв славу й честь, лицарю царів і пан усіх панів. Алілуя, Богові землі, достойний слави, тільки ти, лицарю царів і пан усіх панів. Алілуя, алілуя, лицарю царів і пан усіх панів. Алілуя, алілуя, лицарю царів і пан усіх панів. Алілуя, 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 алілуя.
Вітаю вас, дорога церква! Христос Воскрес! Сьогодні ми разом з вами святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Саме по собі Воскресіння, воно було багате на різноманітні події. І на одну з таких подій я хочу разом з вами звернути увагу сьогодні. Це Євангеліє від Івана, двадцятий розділ з першого вірша, і вибірково будемо читати, там записані такі слова. Першого ж дня тижня прийшла до гробниці Марія Магдалина вранці, як ще було темно, і бачить, що камінь відвалений від гробниці. Тож біжить і приходить до Симона Петра і до другого учня, котрого любив Ісус, і каже їм: «Взяли Господа з гробниці і не знаємо, де поклали його». Після того ми бачимо, що Петро і другий учень біжать до гробниці. Другий учень увірував в те, що Христос воскрес, і з одинадцятого вірша далі продовжується ця історія. А Марія стояла біля гробниці і плакала. І плачучи, вона нахилилася в гробницю і бачить двох ангелів у білій одежі, які сиділи, один у головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли Господа мого, і я не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася і побачила Ісуса, що стояв, та не впізнала, що то Ісус.
Ісус спитав її: жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його. Ісус сказав їй: Марія. А вона обернулась і сказала йому: Равуні, тобто учителю мій. Ми бачимо Марію Магдалину, як вона прийшла вранці до гробу, і бачимо, з якими переживаннями вона столкнулася. Вона собі накрутила проблему, якої, по суті, не було. Христос воскрес. А вона думає, що його хтось взяв і виніс. Що десь його чи переховали, чи вкрали, різноманітне щось в неї там в голові крутилося. Вона біжить до учнів і каже, що винесли Господа і не знаю де. Учні йдуть з нею, потім бачать ангелів і, і каже те саме їм, що винесли і не знаю, де поклали. Потім бачить Ісуса і думає, що це садівник, каже: Пане, якщо ти виніс, то скажи, де він? Проблема, якої не було, але яка зародилася в неї в голові. Люба церква, в житті в кожного з нас щось подібне буває. Проблема, якої не существує, але ми можемо так накрутити і так собі її зробити самі цю проблему, що, що часом потрібно навіть втручання самого Ісуса Христа, так як Він втрутився вже і до, і до Марії проблеми. І сказав: Марія, коли вже Він її назвав по імені, тоді вона його впізнала. Тоді вона зрозуміла, що ніякої проблеми насправді немає. Що проблема була просто в її голові. Христос воскрес. Христос сьогодні воскрес для кожного з нас. І хай Бог благословить, люба церква, кожного з нас, щоб якщо ми думаємо, що в нас є проблеми, можливо, їх і немає насправді. Можливо, перед тим стать на коліна і, і звернути увагу свою на Ісуса Христа, який вирішує всі проблеми. І сказати: Господи, допоможи. Господи, чи дійсно є проблема, чи, можливо, я її сам собі придумав? І часом потрібно і втручання Господа в моє життя, коли Він скаже: Влад, Марія, Петро, нема ніяких в тебе проблем.
Саме велика сьогодні радість те, що ми з Ісусом Христом. Що мир і спокій через Ісуса Христа приходить в серце кожного з нас. І сьогодні Воскреслий Христос з нами. Сьогодні Воскреслий Христос вирішує всі наші проблеми. Сьогодні Воскреслий Христос витирає всі наші сльози. Сьогодні Воскреслий Христос обнімає, потішає і перебуває з кожним із нас. Йому слава за все, честь і подяка. Амінь.